Перше, що я зробив, коли дізнався, що почалася така агресія широкомасштабна в Україні, я знайшов твір, який би відповідав моїм почуттям. Це було відлуння Баха. І навіть коли я записував цей твір у під'їзді свого будинку 1 березня, були вибухи за вікном. Є така версія, наукова версія, що коли людина вже у неї констатують смерть, вже нема пульса, нема биття серця, ця людина, мозок ще живе якийсь час, мінімум 100 секунд. І я вирішив зробити таку музичну картину, що відчуває, от уявив собі, що може відчувати людина, коли всі думають, що вона вже мертва, але перед нею все життя проноситься за ці 100 секунд.